Розвідка, коригування артилерії, доставка провізії для піхоти та знищення російського ворога. Основні завдання, які виконує підрозділ безпілотних систем «Борей». Його екіпажі цілодобово працюють на лінії зіткнення. Більше про роботу захисників розкаже Тетяна Дадак.
Підрозділ БПЛА «Борей» 50-го полку імені полковника Семена Височана Національної гвардії України працює з часів АТО. 24 лютого вони вже зупиняли ворога на сході, у боях під Кремінною та в Серебрянському лісництві. Зараз боронять Покровський напрямок.
Я бачив особисто і знаю, як маленький дрон може змінити хід бою, хід війни. То, що колись робила, ну, важка техніка броньована чи сили там інші, зараз це робить один оператор дрону. Виконують бойові завдання як скоригування вогню артилерії, розвідки, так само виконують задачі по доставленню провізії нашій піхоті, що досить важливо. І також знищують, що саме основне, це живу силу і техніку противника.
Іван Цьомко до поранення служив піхотинцем і ще тоді на полі бою переконався, чи не усе вирішують саме дрони.
В Серебрянському лісництві. Там вже ситуація набрала вже обертів. Ці дрони вже були багато ближчими, вони були над самими позиціями, виконували завдання вже не просто з розвідки, вони за нами не тільки спостерігали, вже вражали нас такими своєрідними скидами. Ну, це були гранати, перероблені воги. Тоді вже відкрилася інша картина цих безпілотних систем.
Військовий додає, робота з БПЛА потребує постійного вдосконалення, адже технології швидко змінюються.
Ця техніка потребує і розуміння взагалі задуму бою, тобто що може тоді спрацювати в тій чи іншій ситуації, що, можливо, треба змінити. Тому саме до фахівців безпілотних систем ми приділяємо увагу в тому, що ці люди повинні бути саме наперед цілеспрямованими.
Захисники кажуть, потреба у мавіках та FPV-дронах є завжди. Та найважливіше – це умотивовані люди.
Вони можуть вибирати посаду, вибирати підрозділ, вибирати вид діяльності, чим вони будуть займатися. Також ключовою перевагою, як на мене, є можливість проходити військову службу в межах Івано-Франківської області переважно більшість свого часу. Також ключовим аспектом проходження нашої служби є ротаційна система виконання бойових завдань. Тобто виконують завдання, по прибутті в ППД є можливість відпочити і відновити свої сили та боєздатність.
Новачків обіцяють усього навчити з нуля, головне – бажання.